В гарнір вони набагато краще, ніж звичайні капусти. Тобто
А тут у нас йде погрузка капусти. Красива і смачна.
можна вирощувати в різних термінах висадки, тому що вони більш стійкі до дії сонця.
Всім привіт, з вами Ярік Мазур, і ми приїхали на таке поле. Зробимо такий ролик про цвітну капусту. Ексклюзива такого. Тут у нас зелена, фіолетова і така оранжева, помаранчева. І от так от вона виглядає. Дуже красива капуста. Є така здорова, і є таке там далі менші сорти, дуже багато різних сортів. Ми вам все розкажемо в відео, тож підписуємося на канал, ставимо лайки, діліться цим роликом із своїми друзями. Може, хтось захоче і посадить собі отаку от красоту.
Отже, мене звати Пишний Сергій, компанія Сингента. Розповім вам трохи про кольорові цвітні капусточки. Як ви бачите, селекціонери люблять такі досить веселкові кольори: оранжева, зеленувата і різні фіолетові відтінки. Хто ще пам'ятає, в 2000-х роках починали завозити таку капусту графіті. Це представляла і компанія Denfield. Зараз у нас є новинки в цьому сегменті. Це ось капуста Deep Purple. Вона, звичайно, пізніше за графіті. Тут висадка була в один той самий срок, так? Але ми бачимо, ну, цій капусті ще тижня-два треба, щоб вона догнала графіті. Звичайно, в неї більш потужний листовий апарат, Deep Purple гібрид. Ось, трошки відрізняється по кольору, порівняно з графіті. Отже, більш щільна структура, вона більш важка така, бо графіті більш така, ну, легенька, да, все-таки це стара селекція, не настільки набите суцвіття. Тут суцвіття більш, ну, більш уже буде важити. Тут, хоча то, що в мене в руках, воно тут, я думаю, може грам 350, якщо є, 400. Тобто основне споживання — це заморозка в сумішах з іншими кольорами. Якщо хто вдома робить, то варіть на пару. Якщо хто кидає, скажімо, воду, то воду так добряче підсоліть, щоб вона не втрачала колір. Це такий основний її коньочок. Густота тут 44, ну по факту тут, я думаю, менше 40 знаходиться. Ви бачите, ну, вистачає їй вирости на навіть такі величезні качанчики. Крім фіолетових, у нас є така зеленувата. Зараз я її вам відкрию. Вона вже більш щільніша. Єдине, що вона боїться, такого перестою в поле, да? Тобто вона втрачає так сильно колір, графіті не втрачає. Класно йде на заморозку, навіть вдома можете морозити, або заморозчики теж часто морозять, тому що вона розбирається на такі хороші суцвітічка. Якщо вдома споживання, то так чуть-чуть підварюйте, як макарон називається альденте, щоб хрустіло на зубах і добре йде в салати. От смак у цієї набагато краще, ніж у звичайної капусти. Тобто він, ну, чимось близький до брокколі, але не настільки брокколі, скажімо, щось таке середнє між цвітною і брокколі. Ну, більш такий благородний смак.
І давайте подивимося на нашу оранжеву. Так. Flame Star, дуже насичений колір. Я, чесно кажучи, навіть в Голландії такого насиченого не бачив в цьому році. Якось так склались умови, що.
У нас земля більш краща.
Так, тобто колір просто сьогодні, ну, погода не сонячна, але вона, з усього, що ми бачимо, вона така сама-сама яскрава з того, що зараз є тут у нас на полі асортименту. Теж класно в заморозку і споживання, як в таких салатах, в міксах. Ну, в гарнір вони набагато краще, ніж звичайні капусти. Тобто, хто, ну, як здорове харчування у нас мається на увазі, що ми їмо от, в тому числі варену капусту, то я вам скажу, що ці кольорові капусти на пару, вони, ну, набагато смачніші, ніж звичайна біла капуста. І ще велика перевага Flame Star, вони все-таки більш важке суцвіття, якщо ми рівняємо до фіолетових чи до зелених. Тобто вона вже така більш збита. Ну, навіть я відчуваю в руці, що вона набагато важча, ніж інші капусточки. Тобто по якості, ну, звичайно, біла. В розсаді ви теж побачите різницю, да, трошки відрізняється по кольорам, буде пігментація листя. Ми бачимо навіть тут у нас є, да, зрізаємо від самого корня. В розсаді є різниця, на полі вже, ну, скажімо так, не будуть дуже виділятися. А в розсаді ви побачите, що трошки відрізняються вони один від одного. Тобто таких особливих вимог, ну, які відрізняють ці капусти від цвітної, немає. Вегетаційний період від 75 днів, як в графіті, до, ну, 85, як Deep Purple, ми казали пізніше. Тобто вони варіюються. Можна вирощувати в різних термінах висадки, тому що вони більш стійкі до дії сонця. Тобто вони не жовтіють, ну, тому що вона жовта і зелена. Да, зелена трошки колір втрачає з часом, але якщо ви зрізаєте, продаєте, то все йде на ура. Реалізація в цьому році була, крім базаря, також в супермаркетах в Київ вивозилося, все було нормально, все окей, люди купляли, задоволені. Густота рекомендована, ну, трошки більше 30 тисяч, тому що якщо ми бачимо тут маленька, ну, виростають великі, тому що потенціал у них досить хороший, то досить нормально. Як завжди, розганяйте вегетативку і потім у вас будуть хороші суцвіття.
Тут ще бачимо, на полі є романеско. Бачите, яка красива. Цю вже капусту багато хто бачив. Ми на шуварі і в Копанях її знімали. Люди садили, вона така дуже-дуже красива. І таку також можна садити. Збут її, звичайно, дуже багато не посадиш, хіба що десь до супермаркетів домовився. А так збут невеликий, то щоб там багато її насадити, трохи буде важко збути. Але дуже красива капуста. Красива і смачна. Так, а тут у нас бачимо така от помаранчева, але це ще другий сорт. Дивіться, яка красива капусточка.
А тут у нас йде погрузка капусти. Як бачите, тут у нас ця фіолетова красива така, дивіться, яка гарна колір. А це зрізають простеньку білу цвітну капусту.
За допомогою цього транспортера зрізка капусти йде дуже швидко. Трактор за 20 хвилин і повний. То такий транспортер, звичайно, дуже полегшує працю. Я колись грузив, то ми грузили зразу в ящики. То було, звичайно, набагато довше. То мені така цвітна капуста сподобалась дуже. Я бачив, звичайно, тільки на ринку. Ну як вона росте, ніколи не бачив. Ну як побачив, це взагалі така красота. І я думаю, що якщо таких насадити різних капуст, ось я приїжджав на ринок, то такої капусти я взагалі не бачив. То я думаю, якби б таку привезти капусту на якийсь ринок, так в невеликих об'ємах, то звичайно люди би брали. Тож підписуємося на канал, ставимо лайки, ділимося цим відео з знайомими. Може, хтось захоче собі посадити таку капусту.